Будьмо уважні. В ті дні зачала Єлисавета, жінка Захарії, і таїлася 5 місяців, кажучи: так учинив мені Господь у ці дні, коли зглянувся, щоб зняти мою ганьбу між людьми. Шостого місяця ангел Гавриїл був посланий Богом у місто в Галилеї, якому ім'я Назарет, до діви, зарученої чоловікові на ім'я Йосиф, з Давидового дому, ім'я ж діви було Марія. Війшовши до неї, ангел сказав їй: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Вона стривожилась цим словом і почала роздумувати в собі, що могло значити це привітання. Ангел сказав їй: «Не бійсь, Маріє, ти бо знайшла ласку в Бога, ось ти зачнеш у лоні і породиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і Сином Всевишнього назветься. Господь Бог дасть йому престол Давида, його батька, і він царюватиме над домом Якова повіки, і царюванню його не буде кінця». Марія сказала до ангела: «Як воно станеться, коли я мужа не знаю?» Ангел у відповідь сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе. Тому і святе, що народиться, назветься Син Божий. Ось твоя родичка Єлисавета, вона також у своїй старості зачала сина, і оце шостий місяць тій, що її кажуть, звуть її неплідною, нічого бо нема неможливого у Бога». Тоді Марія сказала: «Ось я, Господня слугиня, нехай зі мною станеться по твоєму слову». І відійшов від неї ангел. Благословенний всемогутній Бог, Отця і Сина.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Радуйся, благодатна, Господь з тобою. Ці слова ми чуємо сьогодні, як Архангел Гавриїл говорить їх до Пречистої Діви Марії. Радуйся, благодатна, Господь з тобою. Архангел каже, щоб вона радувалася. Яка є причина цієї радості? Чому цей посланець Божий, звертаючись до Марії, каже, щоб вона радувалася? Марія, почувши це привітання Архангела, цю появу ангела, вона стривожилась, що можуть означати ці слова, чому вона повинна радуватися? І тоді Архангел дає їй відповідь і каже: не бійсь, Маріє, бо ти зачнеш і народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Це, мабуть, ще більше стривожило Марію. І вона каже до ангела: як це може статися, адже я не знаю мужа. Євангелист Лука говорить, що архангел з'явився Діві в місті Назареті, Діві Марії, Діві, яка була заручена з Йосифом, ім'я якої Марія. Вона була дівою. І тому питає в Архангела, як це може статися. І тоді Архангел відкриває їй цю тайну Божого благовоління, відкриває їй ту тайну Божого промислу спасіння людського роду. І каже: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього отінить тебе. І те, що народиться, назветься Сином Божим. Архангел відкриває Марії повністю ту таємницю. Андрій, зменши трошки мікрофон. Відкриває Марії цю таємницю Божого втілення, коли Слово Боже, предвічний Син Божий, приймає людське тіло, стає людиною, зачинається в лоні Пречистої Діви Марії.
Бог приходить на цей світ, приходить на землю. Архангел відкриває Марії цю велику таємницю. І тоді Марія, просвічена благодаттю Святого Духа, відповідає Архангелові, почула, вона усвідомила, зрозуміла, повірила також в ці слова Архангела і каже йому: «Ось я слугиня Господня, я слуга Господня, нехай мені станеться за твоїм словом». Вона зрозуміла і повірила, що це не прості слова цього архангела, але він посланий Господом, щоби звістити їй ту благу вістку, цю добру вістку, прихід на світ Месії, Спасителя, Спасителя світу. І що саме вона, пречиста Діва Марія, стане тою, в якій за дією Святого Духа зачнеться Син Божий. І вона народить Його, і, будучи дівою, стане також Матір'ю Божою. Тому Архангел каже: радуйся, радуйся, бо тебе Господь вибрав як достойну в здійсненні цього Божого промислу. І він каже, дає відповідь, чому ти достойна. Радуйся, благодатна, повна Божої благодаті, повна Божої ласки, жодного гріха немає в тобі. Тому ти удостоїлася цієї великої Божої благодаті. Дорогі в Христі, тому церква з такою великою радістю і урочистістю святкує це свято, яке так і називається Благовіщення, благу вістку, яку Архангел Гавриїл приніс Пречистій Діві Марії, що вона стане Матір'ю Божою. І тому і Марія, ця вістка принесла радість в її серце, але й також ця благовість Архангела приносить радість кожному з нас, бо Син Божий народився для кожного з нас. Він прийшов на цей світ, щоб спасти кожного з нас, щоб відкупити гріхи кожного з нас, щоб кожного з нас зробити щасливим, щоб кожен з нас міг увійти в це вічне щастя в Небесному Царстві, щоб кожен з нас отримав цю благодать спасіння. Дорогі в Христі, але це залежить також в великій мірі від кожного.
Цю благодать спасіння, напевно, ми всі, я думаю, тут присутні, отримали під час таїнства хрещення. Коли батьки принесли нас чи ще маленькими, чи, можливо, ми вже в свідомому віці прийшли до храму і просили про цю благодать хрещення. Саме через це таїнство хрещення, яке є виявом віри в єдиного Бога в трьох особах, через це таїнство Господь зсилає на нас цю благодать прощення гріхів, відкуплення гріхів, прощає нам гріхи і робить нас достойними і гідними, здібними, щоб ввійти до цього Божого Царства. Але знову ж таки, від кожного з нас, як ми живемо на цій землі, залежить, чи ми хочемо ввійти, чи ми хочемо цю благодать спасіння зреалізувати, чи навпаки, ми не хочемо цього зробити. Від життя кожного з нас залежить це. А це залежить найперше від віри. Якщо людина вірує, яка отримала цю благодать спасіння в таїнстві хрещення, якщо вона, батьки передали їй також цю віру, і вона підтримує цю віру в своєму житті через молитву, через участь в Божественній літургії, через участь в святих таїнствах, в святому причасті, Євхаристії, єднаючись з Господом, вона зростає тоді в цій Божій благодаті. Вона отримує від Господа також цю підтримку і силу, щоб перемагати ці різні труднощі і спокуси, які приходять до нас в житті, щоб зберегти цю Божу благодать в своєму серці. І тому тепер, в цей час Великого посту, коли ми готуємось до цього великого свята Воскресіння, Церква саме звертає нашу увагу на стан нашої душі, щоб кожен з нас звернув увагу, в якому стані духовному, душевному перебуваю я. Чи ця Божа благодать є в моєму серці, чи ні? Чи, можливо, я втратив її через своє недостойне і негідне життя, через свої негідні вчинки, через гріхи, які ми чинимо? Бо саме ці гріхи, ці злі вчинки, вони, через них людина втрачає і позбувається тої Божої благодаті. Тому церква під час Великого посту звертає нашу увагу на стан нашої душі, щоб кожен з нас запитав себе і подивився, в якому стані я перебуваю. І які б гріхи людина не вчинила великі, але вона має можливість, щоб також позбутись цих гріхів. Господь є Богом милосердя, який прийшов не щоб покарати грішника, але щоб його спасти.
Він в своєму милосерді хоче спасіння кожного з нас. Але важливо є, щоб людина усвідомлювала це, і щоб вона була відкрита на цю Божу благодать, і щоб вона, усвідомивши свої гріхи, прийшла до усвідомлення своїх гріхів. Бо це є дуже важливо, щоб усвідомити свої гріхи і покаятись за ці гріхи. Якщо людина усвідомить, вона тоді покається. Щоб вона прийшла до цього таїнства покаяння і сповіді і отримала прощення цих гріхів, і знову могла відродитися в Христі, відродитися, відновитись у Божій благодаті. Дорогі в Христі, саме про це ми сьогодні згадуємо в це велике свято Благовіщення, коли Марія, достойна, повна благодаті, приймає цю Божу благодать, цю Божу силу, отінена цим Духом Святим, зачинає Сина Божого. Тому вона, Пречиста Діво, церква називає Богородицею, яка народила Бога, яка є Матір'ю Божою. Тому вона має таку велику, тому її таке велике заступництво є перед Господом. Тому ми з вірою також взиваємо і кличемо до неї, звертаємось до неї і просимо її заступництва в нашому житті. Просимо її, щоб вона своїми молитвами заступалася за нас. Особливо в теперішній час, цей час нелегкий, час війни, час небезпеки, загрози. Що робити нам? Не падати духом, не впадати в таку безвіру і відчай. Ні. Але з довір'ям звертаємося до Господа, але також з довір'ям просимо в неї, Матері Божої і Матері нашої, Небесної Матері. Просимо її заступництва, щоб вона своїми молитвами заступалась за нас, щоб вона випросила в Господа цієї благодаті, захисту для кожного з нас, щоб ми пройшли цей час нелегкий війни, нещастя, війни, горя, щоб вона випросила в Господа також миру для нашої батьківщини, щоб вона випросила в Господа, щоб ми силою Божою могли звільнити нашу землю від загарбників і щоб знову спокій і мир запанував в нашій землі. Отож сьогодні, повторюючи ці слова Архангела Гавриїла, радуйся, благодатна, Господь з тобою, звертаємося до неї, до Пречистої Діви Марії, Щоб вона своєю молитвою стояла перед Всевишнім, щоб вона покрила нас своїм материнським омофором і заступалась за нас, і випросила цю Божу благодать миру для нашого народу. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!